Розважання на 40 днів Великого Посту, 18-й день. Ісуса Христа порівняно з Вараввою. Цісарський староста мав велику пошану до особи Ісуса Христа. Чимало чув про Його науку і про чуда, подивляв спокій і могутність серед багатьох скарг, які на нього наводило юдейство, знав підлість тих, що звинувачували, знаючи, що зі заздрощів видали його архієреї, припускав, що Ісус Христос є справді їх обіцяним правдивим Месією. Був переконаний, що народ, котрий так багато отримав ласк і добродійств від Ісуса Христа, зажадає Його звільнення, якщо дасть йому для цього відповідну нагороду. О, як же помиляється чоловік, котрий звертає увагу на розум і на слушність там, де володіє пристрасть. Святе Євангеліє каже: на свято відпускав їм, звичайно, одного в'язня, за котрого просили. А був, що називався Варава, з бунтівниками ув'язнений, котрий в часі бунту скоїв убивство, і вступив в народ та почав просити, щоб, як завжди, учинив їм. А Пилат їм відповів, кажучи: «Хочете, відпущу вам царя юдейського», бо знав, що зі заздрощів видали його первосвященники. Та первосвященники підбурили натовп, щоб радше відпустив їм Варавву. І закликав разом увесь натовп, кажучи: «Візьми цього, а випусти нам Варавву». Що ж це за зневага для Ісуса Христа, що його порівняно з Вараввою? Ісус – сонце справедливості, Цар, світлість небесного Єрусалиму, хвала і щастя ангелів і святих, а Варава – звичайний злочинець, убивця. Якого ж злочину допускається цей суддя, що порівнює Господа Ісуса з Вараввою? Ах, Господи Ісусе, як я відчуваю з Тобою біль, який спричинює Тобі така зневага, та ще більше для Господа Ісуса зневага і більший біль для Його найсвятішого серця, що народ, підбурений юдейською старшиною, жадає свободи для вбивці, а смерті для свого Спасителя. Ти, Господи Ісусе, полюбив цей народ усім своїм серцем. Ти засвідчив йому так багато ласк, Ти бажав його пригорнути, як квочка, що збирає писклята під свої крила, а той народ забуває про те. За твої добродійства зрікається тебе, жадає твоєї смерті. Цей негідний вчинок обурює мене і до глибини вражає моє серце. А однак мушу з соромом визнати, що мої вчинки щодо тебе дуже часто були такими ж. Бо скільки ж разів грішна пристрасть перемогла в мені твою любов.
Скільки ж разів я так само чинив, як ті юдеї. Коли я мав вибір між тобою, Ісусе, і гріхом, я так часто і дуже часто волів гріха, як тебе. О, як же мені тепер жаль цього! Як же я тепер соромлюсь тим своїм огидним поступком! Прости мені, Ісусе, і дай ласку, щоб я вже так не робив. Постановлення. Буду собі пригадувати з соромом мої упадки. Приклад. Святий Бернардин із Сієни був великим почитателем страстей Христових. Своїми страсними проповідями він навернув дуже багато грішників. Він поєднав багато італійських міст, що жили в незгоді. В часі морової зарази ходив по містах та селах і навідував хворих. Притому казав їм, щоби на дверях виписували знак «Ісус Христос, у цьому переможеш». На яких домах був написаний цей знак, то ангел смерті не наближався до них.